Як ви вважаєте, цей удар по Новоросійську – це комбінована ракетно-дронова атака, чи могли бути застосовані Нептуни, Фламінго, ну і вчорашнє відео Генштабу? Наскільки ви впевнені в тому, що на кадрах ми бачили Фламінго?
А яка різниця? Яка різниця, бачили ми на кадрах Фламінго чи Нептун? Чи, наприклад, Паляницю. Головне те, що тим комплексом сил і засобів, які ми маємо, ми можемо наносити такого масштабу удари. І коли от ви говорили про знищення, заодно там побили ми Шесхаріс, портову інфраструктуру, заодно і знищили С-400 комплекс. Так то тут навпаки. От, знищення комплексу, зенітно-ракетного комплексу противника дозволило прорвати протиповітряну оборону головної зараз воєнно-морської бази Чорноморського флоту в Чорному морі. Фактично Новоросійськ, він прикритий максимально. От після, очевидно, Кримського мосту, я навіть не можу, не після. От наряду з Кримським мостом, оце два райони, які найприкритіші силами протиповітряної оборони. І те, що прилетіло, свідчить про те, що було застосовано здійснено комплексний підхід. Ну, по-перше, ще й в Криму пробили протиповітряну оборону, загодя виходить. От, для того, щоб перший рубіж ППО подолати це. Тут і ракети ХАРМ потрібні, які протирадіолокаційні. Тут низка різних ракет для знищення, знову ж таки, протиповітряної оборони, можливо, і з радіолокаційними головками самонаведення. Ну, дуже складна і дуже ефективна операція. Більше того, я скажу, то так, дивлячись на картинку Цемеської бухти, оту пофарбованою червоним, трошечки в мене, ну як, трошечки не докрутили, а з іншого боку і приємно, тому що от ті російські вбивці, які били сьогодні по Києву калібрами, вони там, сподіваюсь, що їм зараз жарко і страшно. Буквально військово-морська база, новоросійська військово-морська база, геопорт розташований, ну там буквально 300 метрів від Шесхаріса, причому нижче воно до Цемеської бухти. І дуже я сподівався, що та розплавлена нафта палаюча заллє їхні причали і згорять вони всі до біса. От. Не згоріли поки що, але така доля їм рано чи пізно буде. І те, що вже, ну так, масово пробили, ефективно пробили дірку в обороні Новоросійська говорить про те, що ворогу варто чекати ще ударів. І не сховається він ні в Очамчирі, ніде. Ну, а от ті брудні тепер танкери, я не знаю, от турецький, грецький, ну просто їм заправлятись не буде нема чим, дулю їм з маком. От це наші кінетичні санкції.
До речі, ви згадали про пробиття і протиповітряної оборони Криму. Вчора були від Роберта Бровді Мадяра, очільника сил безпілотних систем, повідомлення, що вдарили по Феодосії. Я так розумію, базу добивають. Я чомусь думав, що напередодні був останній остаточний удар по двох резервуарах. А він каже, ні, ще є що бити, добивають. І також аеродром Кіровське, там Оріони, ці їхні безпілотники, так я так вже поцікавився, ці Оріони не такі вже і звичайні безпілотники, там розмах крил 16,3 метри, і вони можуть нести каби і фаби. Правда, бойова частина там 50 кілограмів, нібито небагато, але все ж.
Шахед теж невелика бойова частина, а і коли прилітає, дуже серйозно відбувається. Звісно, що коли прилітає Фламінго, то там вчора на Туапсе вони показували цю воронку від бойової частини. Ну, це вражає. Дійсно, це потужна зброя. Да? Але ну, кожному снаряду, як то кажуть, своя ціль. І те, що базу запусків Оріонів на Кіровському, ну це ж до слова, все ж от Феодосійський регіон, все, туди шлях проторили, і поки не відновлена цей стіна протиповітряної оборони, треба бити, поки є спроможність. І це якраз через Крим і на Феодосію, на Керч, це через Крим і на Туапсе, на Анапу. Туди ще не прилітало, там російський аеродром морської авіації, теж який поза увагою поки що наших засобів ураження, але скоро й там дістанеться. Ну і, звісно, основне – це Новоросійськ. До Новоросійська було, повторюсь, найскладніше добратися, що з моря морськими дронами, що з повітря, тому що Новоросійськ, навіть не тільки тому, що тут термінал Шесхаріс, найбільший термінал фактично нафтовий в Росії, ключовий такий. А враховуючи те, що Усть-Луга там, Ленінградська вся ця конгломерація, це море замерзаюче, Чорне море у них єдине незамерзаюче море взимку, і термінали не замерзаючі. Ось їх головна перевага.
І сподівання на них були великі. Росіяни намагаються прикритися тим, що там ще один термінал, КТК так званий, Каспійського трубопроводного консорціуму міжнародний, виходить в Новоросійську, і вони от, ну, намагаються там, дивіться, зараз будуть українці б'ють по міжнародним там нафтопроводам. Це російські нафтопроводи, це не російські соски. Все, що в портах Новоросійськ, Туапсе, портах окупованого Криму з 2022 року попередженням мореплавцям командування військово-морських сил заявило, що там є небезпечна зона, от, плавання там здійснювати заборонено, там будуть наноситись удари. Так що все здійснюються удари по законним цілям в максимально ефективний спосіб.
Пане Павле, ну
Порадували сьогодні наші військові.
порадували, звичайно ж, і вони, якщо говорити про лінію бойового зіткнення, краще говорити, напевне, все ж таки кілзона, тому що багато військових зараз кажуть, що ЛБЗ як такої традиційно, яке ми бачимо на мапі Deep State, її немає, через те, що працюють дрони. Покровський напрямок. Яка ситуація на Покровському напрямку? Наскільки це критично, наслідки можливих втрат позицій?
Складна там ситуація і не для аналітиків, можливо, не передбачувана, так правильно сказати. Для командування і командування нашого і противника цілі зрозумілі. Бої тривають в Покровську, в міській забудові, переважно з південного, з півдня, з південного заходу і з південного сходу. Наші сили оборони, до слова, стримують потужніше, і боротьба йде за північну частину міста і промзону. Чому? Тому що від того, як тримається Покровськ, от саме місто, залежить і оборона Мирнограда, який розташований східніше від Покровська. Тримається він потужно, але втрата позицій в Покровську призведе до фактично оточення Мирноградської групи сил. Тому Мирноград тримається, в Покровську йдуть важкі бої. І тут, я думаю, все залежатиме навіть не від того, як на півдні міста відбуваються битви, а на півночі. 51-ша армія, яка противника, яка зайшла з півночі з метою охопити Покровську Мирноградську агломерацію, вона зробила фальстарт туди на Добропілля, і цей добропільський виступ добивають наші корпуси і бригади, на одні з найпотужніших. І якщо їм це вони зможуть здійснити в стислий доволі термін і переключити, то вони природньо можуть переключити увагу якраз от на той охоплюючий в район Родинського, власне, це охоплюючий маневр 51-ї армії, і його точно так же добити. Тоді ситуація може змінитись кардинально. Але це потребує, ну, злагодженості і взаємодії всіх наших сил, які ми маємо. Це наднапруження. Фактично, після важких боїв продовжувати контрнаступальні удари буде дуже важко. З іншого боку, якщо навпаки росіянам вдасться закріпитися, охопити Покровськ-Мирноград, то це загроза виходу в тил знову ж нашої Константинівсько-Дружківської групи сил. Ну, і в цьому якраз і полягає задум російського командування, щоб обрушити там фронт. Тому, звісно, вирішувати, тримати Покровськ-Мирноград чи відходити на захід, на зарані облаштовані позиції, має приймати рішення нове наше командування, але це чи продовжувати утримувати Покровськ-Мирноград, це таке складна дилема. От, простого виходу немає, простого рішення немає. І те рішення веде до важких результатів. Продовження утримувати теж дуже важко. Тут рішення буде приймати командування, але противник несе величезні втрати. І якраз от збиття цього наступального потенціалу, його перспектива, вона має забезпечити те, що росіяни далі не зможуть розвивати наступ на охоплення Дружківки, Константинівки, виходу на Краматорськ.
Пане Павло, дякую вам за детальний аналіз. Нагадаю, нашим глядачам, з нами був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21 століття».